Вітаю, дорогі друзі! Хочу закосити жито по кругу. Вирішив скосити трактором, поки є така можливість, треба закоситися. Тому що немає як йому зайти, щоб не поприминав мені. Жито конкретне. <laughs> Ось яке. Вище мене. Мене метр сімдесят два чи метр сімдесят три, якщо не всох. Все, є. На чим попрацювати. Друзі мої, обійшов я кружок. Валиться воно добре, трохи треба протягувати до валка, то що височенне. В принципі, рівненьке, ніяких проблем з цих з косінням немає. Кошу стареньким своїм кросером. Вірою і правдою служив він мені вже дев'ять років. Добра коса для домашнього господарства. Мозги мені не довбала, тому й купив ще одну. Але їх немає вже. Але Viper чотириста тридцять, це без реклами, дуже добре. Та сама коса. Інш, з іншою наклейкою і той самий китайський виробник заводський. Зараз оббіжу ще один круг навколо. І хай заїжджа тракторець, мені його звали, не буду я з ним панькатися, тому що багато роботи. Це його того роди. Вологи багато, дуже поросло бур'яном, поління, підгортання. Та й іншу роботу ніхто не відміняв. Бажаю всім миру, добра, перемоги. Слава Україні! До побачення, друзі!